Український прапор знає чи не кожна людина у світі. Наш стяг став справжнім символом стійкості, відваги та перемоги. 23 серпня, у День державного прапора України, у Луцьку урочисто підняли стяг біля міської ради. Після цього обранці громади та інші лучани з українським прапором пройшли від мерії до Театрального майдану. Усі присутні заспівали гімн України і подякували українським героям за захист від російських окупантів.
Фото, відео, де наші захисники піднімають наш український прапор на звільнених територіях, викликають масу позитивних емоцій. Це вселяє віру людей в наші Збройні сили, в нашу перемогу. Звичайно, ми чекаємо, коли наш прапор замайорить в кожному місті і селі звільненого Донбасу, в звільненому Криму. Але мусимо пам'ятати, що кожне підняття прапору дається дорогою ціною.
Також 23 серпня офіційно підняли державний прапор по усій території України.